Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих героїв-добровольців. Саме чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року на тренувальну базу з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців самооборони. Вони сформували добровольчий батальйон для захисту країни. Нині цього дня відзначається День українського добровольця. У важкі моменти добровольці підтримали та посилили українську армію. Серед тих, хто взяв до рук зброю, відомі спортсмени, діячі культури, люди найрізноманітніших професій. А ще до українців доєдналися іноземці, розповів начальник регіонального управління Сил територіальної оборони «Схід», Герой України Олександр Зугравий.
Дійсно, сьогодні таке важливе свято, День добровольця. На сьогоднішній день триває повномасштабна війна в нашій державі, в якій ми боремо нашого ворога. І я вважаю, що в нас найкращі підрозділи, а саме в силах територіальної оборони дуже багато, майже вісімдесят відсотків особового складу, який є в наших підрозділах, це є дійсно добровольці. Я дуже ними пишаюся, бо вони захищають наші кордони, і не тільки кордони, а й населені пункти всієї нашої держави. Вони знищують на високому рівні противника, який зайшов на нашу територію. Звільнені наші території завдяки добровольцям на території Слобожанщини, яке це відбулося в серпні та вересні місяці двадцять другого року. Так же само вийшов наших на південних кордонах, це на Херсонському напрямку, також там добровольці. Я на минулому тижні був в нашій сто двадцять дев'ятій бригаді Криворізькій, яка сформувалася наразі на добровольцях, і саме вони перші почали захищати нашу Дніпропетровську область, а саме Криворізький район, де противник намагався просунутись з напрямку Херсона та Миколаєва. Ну, ці добровольці зупинили противника, і на даний час вони далі виконують завдання вже на Нікопольському напрямку, ну і, і решта наших регіонів. Я рахую, тільки завдяки нашим добровольцям є успіх в нашій державі.
Один з тих, хто у дві тисячі чотирнадцятому році пішов захищати Україну, Андрій Шульга. Він був звичайним інженером, а нині начальник відділу морально-психологічного забезпечення регіонального управління сил тероборони «Схід».
Сьогодні дуже величне свято, на мою думку. Я свого часу також в чотирнадцятому році за покликом серця, не чекаючи повісток, не чекаючи дзвінка з військкомату, пішов за покликом серця до лав Збройних сил України. І по сей день служу і буду боронити нашу країну до перемоги й надалі. Що стосується взагалі в цілому свята, як представник територіальної оборони хотів би сказати, що дійсно наші громадяни дуже вмотивовані, і от саме в територіальній обороні дуже багато добровольців, які прийшли в перший день. І незважаючи ні на що, ні на свій статус, у нас є люди, які займали високі посади в державній владі, також є дуже багато простих людей, які працювали на заводах, всі кинули свої справи і стали до рядів територіальної оборони Збройних сил України. Я вважаю, що Україна вже перемогла, залишилось тільки завершити цю війну, да, вийти на наші кордони і більше ніколи не допускати того, щоб хтось порушив нашу територіальну цілісність та суверенітет. Найважче, напевно, було те, що все-таки ворог залучав всі види озброєння, це і авіація, ракетні удари і так далі. До цього, звичайно, що ті, хто воювали з чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, не були цілком готові. Але ми все прийняли, прийняли бій і, як ви бачите, що дуже достойно тримаємось і перемагаємо. Ми завжди будемо пам'ятати той героїчний подвиг кожного добровольця, кожного військовослужбовця, кожного громадянина, який став до лав підрозділів, можливо, якихось добровольчих батальйонів. І завжди будемо вшановувати їх в цей день і кожного дня будемо пам'ятати про них. Наша країна – це найкраща країна в світі, і служити в нашій країні, нашому українському народові – це велика честь. Тому я кожному раджу вступати до лав Збройних сил України, до Національної гвардії, прикордонної служби і до інших підрозділів. Це велика честь служити нашій країні, боронити її незалежність та суверенітет.
Вшанувати пам'ять загиблих героїв-добровольців прийшли звичайні дніпряни.
Зараз такий час, що це потрібно. Ми всі повинні бути добровольцями, хтось в тилу, хтось там. Робити все, що ми зможемо для збереження нашої країни. Це ті люди, які швидко приймають рішення, які вирішили, що вони потрібні своїй країні. Звичайно, підтримуємо, а як? Допомагаємо. Ми з перших днів намагаємось допомагати всім. Тому ми з розумінням до цього віднеслись. Підтримуємо, допомагаємо.
Це люди, які хочуть це робити. Є люди, які захищають тил навіть тут, які працюють в лікарнях, які передають донати на Збройні сили. Ці люди теж потрібні. А люди, які розуміють, що вони повинні там бути, вони там є.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині працює державна програма «Є робота». Усі бажаючі можуть отримати мікрогрант на створення або розвиток бізнесу від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Для цього необхідно надіслати заявку через портал «Дія» та розробити бізнес-план. Найцікавіші проекти отримають фінансування. Цьогоріч за програмою «Є робота» заявки подали більше ста мешканців Дніпропетровщини. Які умови програми та які проекти подають на фінансування, і про це розповість начальниця відділу Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської обласної військової адміністрації Алла Кефель.
Наразі з першого лютого продовжено урядову програму «Є робота», і підприємці, і початківці мають можливість знову звертатися до центру зайнятості через портал «Дія» для отримання гранту від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на розвиток чи створення нового бізнесу. Ця програма передбачає створення додаткових робочих місць. Як показала практика дві тисячі двадцять другого року, це досить успішний проєкт, який надає змогу створити нові місця і мешканцям нашого регіону, і людям, які до нас вже переїхали з інших міст, облаштуватися і знайти своє місце основної роботи. Це і виробничі підприємства створюються, це і створюються в сфері надання дозволів, є такі в нас заявники, це і ветеринарні клініки, і агробізнес, тобто майже з усіх сфер діяльності, торгівля, звісно, також присутня, тому люди різнопланові пишуть гранти і відкривають дуже круто, що саме виробничі підприємства. Якщо уважно і ретельно підійти до підготовки проєкту, якщо викласти все в тому порядку, який рекомендовано, і мати гарну кредитну банківську історію, то людина має всі сто відсотків шансів отримати даний грант. Задля того, щоб участвувати в даній програмі, необхідно подати заявку на порталі «Дія», «Є робота» в розділі, і там підкріпити свої документи. Дніпропетровщина увійшла в трійку лідерів по видачі грантів. Успішно пройшли проєкт, це з урахунком того, що він розпочався влітку, понад двісті осіб отримали грант. Завдяки цьому було працевлаштовано п'ятсот осіб і на загальну суму було профінансовано понад сорок шість мільйонів гривень.
Стоматолог пан Геннадій – один з тих, хто виграв грант за програму «Є робота» на розвиток бізнесу. Він у професії вже більше тридцяти років, а більше року тому відкрив свій невеличкий кабінет, а згодом виграв грант. За ці кошти придбав сучасне обладнання, воно допоможе ще якісніше та ефективніше лікувати пацієнтів. Про свою роботу та про те, як подавав грант, ми запитали у пана Геннадія. Пропоную його послухати.
Професіонального стажу тридцять два роки. Я працював і працюю зараз в стоматологічній клініці міста Кам'янської. Да, я вже на пенсії. От, ну, подробляю там, а це для мене якби продовження моєї роботи. Це моє життя, моє майбутнє. Мені подобається, бо я бачу скоріше результат, чим медицину широкого профілю.
Да, у нас є специфічні моменти, які потребують особого відношення. Це так, але тим менш це все рішається. Так що був вибір спеціальності, був вже осознаний і целенаправлений. В липні місяці написав заявку, підійшов до Ощадбанку, мені це, це порахували, я зібрав кількість документів, які необхідні були для цього. От. Ну і все. Потім в центр зайнятості цей мій запит розглядували. Оце от я тільки написав, оце, що мені потрібна стоматологічна установка, і все, більш питань не було. За условіями цього гранту мені потрібно було трудоустроїти двох людей. Як кажуть, зуби боліли, болять і будуть боліти. І не, не, не важно, який час зараз. Дуже багато людей приходить за, за допомогою. Ті люди, коли приїхали сюди без нічого, котрі потребують відношення особливого, більш-менш такого от лагідного, то це зовсім. От з Маріуполя приїздять от ці люди, вони приходять без нічого зовсім. Це вже їм тут допомагають. А медичну допомогу це, це інша річ. Воно не важно, відкіля людина приїхала. Йому треба допомогти. Багато приходять люди, біженці, З С У, і отримують кваліфіковану медичну допомогу, стоматологічну.
А яке саме обладнання ви купили?
Установка «Аякс» китайського производства. Придбали її за счет того, що мені дали грант двісті п'ятдесят тисяч.
А які його функції?
Достатньо многофункціональна установка, яка дозволяє робити максимальний об'єм втручань без всякого якогось затруднення. От, все удобно, воно лаконічно, воно тут. І взяв це, взяв це, і медсестра подає там що-небудь, якийсь інструмент, який необхідний. Вона може, як бути за мною, робота в чотири роки, так вона може відійти, бо у мене все під рукою. Функції цієї установки в тім, що взагалі тут буде ще один наконечник, що можна буде і ультразвук сюди підключити. Два турбінних наконечника, один механічний наконечник і бустер, який дозволяє висушувати і пользуватися водою. Использується дистиллирована вода, щоб по системі водоснабження ці комунікації не засорялись. Тоді буде довше працювати. Є слюноотсос, який нам дозволяє робити безперервно, щоб людина не спльовувала постійно, а евакуація жидкості ротової порожнини евакуювалася вовремя. Зміна положення самого крісла, От, як і автоматичне, так і світло може включатися як сенсорне. Негатоскоп – це для того, щоб тут роздивлятися рентгеновські снімки на діагностичні і так, і також контрольні. От, підігрів води. От в мене є портативний рентгенапарат, дозволяє робити все при місці, нікуди чоловік, та людина не йде. Діагностику і контроль робимо тут при місці.
Один із постійних пацієнтів стоматолога – пан Юрій.
Это мой постоянный врач, э, очень хороший врач. Это не только я говорю, потому что все клиенты, кто к нему, у него лечится, все всегда довольны, я не слышал никогда плохого. Вот. Я у него бываю редко. Почему? Потому что он очень качественно делает, вот, и, и надолго. Вот. Ну, при- приходится обращаться все равно когда-нибудь зубами. Посещаем мы его давно, уже лет сорок, может, может чуть меньше. Профессионал он высокого уровня, конечно, ему можно доверить зубы. Я считаю, что это очень хорошее дело, ему, конечно. Вот, и для людей, для пациентов. Сегодняшняя процедура, надо было частично сделать оттиск э, зубов ни- нижней челюсти, потому что там уже другой возможности нет. Вот оставалось только, если поставить импланты. Он предложил несколько вариантов, я выбрал этот вариант, и он сделает мне чуть-чуть добавить зубов для того, чтобы э, ну, было усиление на, на, на всю челюсть, а не на те зубы, которые еще оставшиеся, понимаете, распределить полностью все, чтобы жевать. Вот так он мне объясняет.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі після масової атаки дев'ятого березня у різних районах міста пошкоджено десять багатоквартирних будинків комунальної власності, у яких вибито сорок шість вікон. Нові склопакети встановлять коштом міського бюджету. Більшість вибитих вікон дерев'яні, переважно у під'їздах. Вже за два тижні планують їх повністю замінити. Про це розповів директор департаменту житлового господарства міської ради Владислав Грицай.
У нас було пошкоджено десять будинків в місті, вилетіло сорок шість вікон. Це в декількох районах міста. В основному це вікна під'їздів, це ті вікна, які не були замінені на металопластикові, а старі вікна. І вони повилітали, не витримали. Пластикові вікна практично всі витримали цю атаку. Ми будемо міняти і квартири, і під'їзди. Провели заміри цих вікон, віддали на заводи. Як тільки виготовлять ці конструкції, зразу ж приступимо к встановленню. Термін буде десять, мабуть, ну, чотирнадцять днів.
Водночас постраждали і чотири багатоквартирних будинки О С Б Б та Ж Б К. Нині відомо про майже вісімдесят вибитих вікон. Нині там роблять заміри і одразу передають на завод для виготовлення, говорить начальник відділу з організації роботи департаменту з питань самоорганізації населення міської ради Владислав Макарець.
Вже наразі пораховано майже вісімдесят вікон, які потребують заміни. Це і в, в квартирах, в тому числі і в місцях загального користування на сходових клітинах. Звертаємо увагу, що також і пошкоджені балконні вікна та вікна на лоджіях. Однак ми маємо розуміти, якщо це перепланування, тобто застіклення цих лоджій відбувалося самостійно, без внесення документації в паспорт квартири, то, на жаль, міська влада не допоможе з такими вікнами, і потрібно або звертатися за матеріальною допомогою, або звертатися через Дію до внесення в реєстру пошкодженого майна. Також співвласники, які бажають самостійно встановити вікна, вони також можуть це зробити, однак потім вони не можуть запитувати якусь компенсацію вартості цих вікон. Це таке одне з розповсюджених питань виникало. Для того, щоб оперативно максимально наповнити інформацію, скільки потрібно, скільки від цього залежить швидкість виготовлення, близько тижня-півтора ми маємо розуміти, що йде виготовлення самих конструкцій, там день-два їх встановлення. Абсолютно кожен співвласник отримує цю допомогу з міського бюджету, тобто міська рада допомагає встановленню цих вікон. Вікна встановлюються найсучасніші стеклопакет, п'ятикамерний профіль, тобто найбільший поки, який ми маємо коефіцієнт енергоефективності, тобто всіх, в кого повибивало дерев'яні вікна, вони всі замінюються на нові металопластикові вікна.
А нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
На Дніпропетровщині триває набір до штурмових підрозділів гвардії наступу. Добровольці пройдуть навчання та отримають сучасне озброєння. Разом з досвідченими військовими вони звільнятимуть Україну від окупантів. Як приєднатися, дізнавайся на сайті storm крапка m v s крапка gov крапка u a.